Привіт, друзі! З вами Kate's Speaking. Душевно і зрозуміло про англійську мову. Поїхали!
What number is this?
Маленьке, але інформативне відео про різницю між словами which і what.
Oh, please, what's your biggest problem?
Which book do you want to buy? What book do you want to buy? Різниця є, і зараз її розглянемо. Перед тим, як почнемо, друзі, я також раджу подивитися ще разочок відео про Present Simple, тому що ці речення в Present Simple, а також тему про INFINITIVE, тому що в цьому реченні є INFINITIVE. Повторіть і закріпіть це. Отже, найголовніше – секретний секрет. What перекладається як що або який. В той час як which перекладається як котрий. Як це використовувати? Якщо ми скажемо "What book do you want to buy?", What означає який, тобто який з необмеженої кількості. В світі є мільйони книжок, яку з них ти хочеш придбати? Необмежена кількість, необмежена множина, вибирай будь-яку. Якщо ми скажемо "Which book do you want to buy?", це означає, що перед нами якийсь обмежений вибір. Наприклад, перед нами знаходиться 5 книжок, і ми хочемо уточнити, котру з цих книжок ти хочеш придбати.
Okay, which one of you put this on?
Отже, "What book do you want to buy" означає, яку взагалі книгу ти хочеш придбати. Можливо, ти хочеш придбати рожеву книгу. Або про біографію Майкла Джексона. Будь-що. Тобто таке питання про взагалі. А "Which book do you want to buy" означає, яку, котру конкретну книгу ти хочеш взяти. Котру з цих. Наприклад, перед нами три книги. Котру з цих книг ти хочеш купити? На цьому все, друзі. Тільки вам вирішувати, що використовувати, в залежності від того, що ви маєте на увазі. Яку книгу ти хочеш купити чи котру. Дякую за увагу. Пишіть, як завжди, свої враження, коментарі, ідеї для нових відео. І до зустрічі!